Осінь починає сипати листям, а ми починаємо сипати новинами за вересень.
Вересень видався насиченим. Ми піднялися ще вище. У першому будинку вже готово 22 поверхи. У другому будинку встановили батареї у всіх квартирах, а також продовжуємо влаштовувати зовнішні мережі. Вже підключили каналізацію та підвели водопостачання. Ще одна новина місяця. Наш відділ продажів переїжджає в новий офіс.
Невдовзі і вас запросимо на наше відкриття.
А замість старого офісу з'явиться частина майбутнього благоустрою комплексу.
А тепер до будмайданчика.
У першому будинку ми продовжуємо мурувати стіни на 15-му поверсі, а на 7-му поверсі вже встановлюємо вікна. У спільних коридорах тинькуємо стіни на третьому поверсі. У другому будинку теж активно працюємо, як всередині, так і зовні. Фарбуємо спільні коридори на 18-му поверсі, монтуємо лічильники та обладнання для постачання води у квартири. А ще почали монтаж вентильованого фасаду на першому поверсі та продовжуємо встановлювати корзини для кондиціонерів.
Потроху вимальовується благоустрій другого будинку.
Тут вже засипали територію відсівом. Це ще один етап у підготовці майбутнього озеленення. Водночас будуємо нову частину паркінгу біля першого будинку.
Незважаючи на дощ і осінні морози, ми продовжуємо будувати.
І зовсім скоро ви можете побачити Синергія Київ у всій красі.
Підписуйтесь на наші сторінки і залишайтесь з нами.
Далі ще більше новин і ще більше змін. А наступний відеозвіт чекайте вже на початку листопада.
А з вами був менеджер Олег. Зустрінемось у новому відділі продажів.